Грюкнули вхідні двері, і всі відразу з поважним виглядом застигли в напружених позах. Ще б пак, в будинку Мірошників чекали сватів. Ще вчора їхня єдина дочка Люба оголосила про щасливу подію. Зранку в будинку панувала метушня. Мати її Ольга крутилася біля плити. Батько, дивлячись на всю цю метушню, вимітав двір. А Люба, накрутивши з вечора бігуді, чепурилася біля дзеркала. Нафарбувала густо свої маленькі очиці, щоб ті здавалися більшими, не пошкодувала рум'ян і помади, одягла своє краще плаття і сіла в очікуванні, щохвилини поглядаючи на себе в дзеркалі. Але в будинок зайшов брат батька Мирон зі своїм сімейством, з дружиною Тетяною і дочками Катею і Валею. Ольга, приторно посміхаючись, вигукнула: «Ой, які гості завітали!» І потягнула чоловіка в кімнату. «Ти навіщо їх покликав? Вони нам все зіпсують, жерти будуть в три рота, а потім Танька своїм язичком буде нести всіляку гидоту про нашу сім'ю», прошепотіла вона Петру. Той став виправдовуватися. «Так рідня ж моя єдина, ну як не покликати? Але якщо твоя дочка не засватана буде, я вижену тебе разом з твоїм братиком до нього жити, ти зрозумів?» Процідила Ольга крізь зуби. Петро кивнув, опустивши голову. Ольга зайшла назад. Гості так і топталися на порозі. «Ну, раз прийшли, то сідайте. Та не туди, а ось тут, в кінці», сказала Ольга і презирливо зітхнула. Тут то і свати завітали. Почали все честь по честі, мовляв, негарна наречена у вас. Катя з Валею зашепотіли. Та наречений то теж красою не виблискує. Зійшлися на тому, що двоюрідна сестра чобіт по розміру знайшла. Так це вийшла Люба з кімнати. Очі опущені, як годиться, нарум'янене обличчя почервоніло ще більше. «Дивися, яка червона», – єхидно шепнула Тетяна чоловікові, і той цикнув. «Мовчи». Нарешті всі розсілися, підняли одну, іншу. Ольга стала нахвалювати дочку. «Моя Любочка вранці довго не спить, тільки но світає, вона вже на ногах». Тетяна тихо єхиднічала. «Так вона на зорі тільки спати і лягає, всю ніч десь ходить». А Ольга продовжувала. «Подивіться, які частування вона сьогодні приготувала. І гусака запекла, і хліба спекла, мене до плити не підпускала».
Хм, цікаво, де вона за ніч готувати навчилася, вже голосніше сказала Тетяна. Вона ж не знає, в якій руці ложку тримати. Мирон цикнув на неї. Ольга, чуючи, що там Тетяна каже, вже голосніше продовжувала. А шиє як, а вишиває, ну просто чудо. Он, наволочки всі, її рук робота, а скромна яка, слова проти не скаже. Все матінко і батько, чим допомогти вам сердешні. Гучний сміх Тетяни заглушив слова Ольги, й та вже не витримала. Мирон, придивіться за дружиною, вона, напевне, трохи зайвого прийняла. І обернулася до сватів. Вона у нас трохи того, з дитинства, напівпошепки сказала вона. Ти чого на мене наговорюєш? Образилася Тетяна. Так, я з 14 років працюю, як сива бурка, і заміж мене Мирон чесно взяв, а твоя Любка невідомо з ким ночами обіймається, прямо не дочка у тебе, а золото. Та вона важче ложки в житті нічого не піднімала, а подушки дочки мої вишивали, вам на новосілля, так що бреши, але не забріхуйся. Ольга встала за столу і попрямувала до дверей, наказавши дочкам. Чого розсілися? Ану марш додому. Коли вони вийшли, Мирон теж встав і сказав: Вибачте, люди добрі, і ти, брате, і ти, Ольго, з Любцею. Але ось такий у моєї Таньки характер. Всю правду в очі каже, упину з нею немає. І пішов теж до виходу, біля дверей зупинився. Ви на нас уваги не звертайте. Беріть мою племінницю, навчіть її всьому, а то мати все за неї робить. Двері зачинилися, і настала тиша. Ольга, роблячи веселий вигляд, каже сватам: Та не слухайте ви їх, це наша ганьба і розлад всієї родини. Живуть небагато, часто за допомогою приходять, а ми шкодуємо. Правда, Петрику? М'язка дамо, сальця. Ледарі вони неймовірні, ось і заздрять, і про дочку наклеп наговорили. Але свати вже стали підніматися із-за столу. Найстарший сказав: Спасибі, господиню, за хліб і сіль, поїдемо ми. Не домовимося сьогодні. Ми ріднею зберемося і все обговоримо. Хороша наречена, але, напевно, не наша. Нам потрібна інша. Ви вже нас вибачайте. Любаша ревіла в своїй кімнаті, а Ольга кричала на чоловіка. Та у кого ти такий? Ну я ж казала, ну не клич нікого. Ні, він зарядив рідня, рідня. Ось тепер милуйся на донечку нашу. Скоро на неї не гляне ніхто, сама свій вік проживе. А тепер збирай речі і шуруй до свого брата.
Петро мовчки зібрав вузол і пішов. Ольга думала, що, як завжди, відсидиться де-небудь і прийде, буде пробачення просити. Пройшла ніч. Немає. Ранок настав. Немає. Хазяйство кричить, а господар і носа в будинок не показує. І зрозуміла Ольга, що все на Петрі її трималося. І до Мирона. Сім'я обідала. «Хліб та сіль», – тихо сказала вона. Тетяна радо запросила її за стіл. «Гайда з нами, чим багаті?» Ольга присіла і взяла ложку. Сьорбаючи борщ, вона покосилася на Петра, а він, не помічаючи її, розмовляв з Мироном. Нарешті всі встали з-за столу, дівчата скоро прибрали посуд і стали мити, про щось весело розмовляючи. Ользі так завидно стало. Її дочка ніколи так не робила, і вона заплакала. Тетяна кинулася її заспокоювати. «Ну що ти плачеш? Через Петьку? Так він сам не може місця собі знайти, а самому прийти гордість не дозволяє. Ви йдіть он там, під яблуною поговоріть». Рано вранці Ольга рішуче скинула з Люби ковдру. «Вставай, дочко, вчити тебе буду, як господарство вести». Люба потягнула ковдру назад. «Ти чого, мамо? Он нехай батько робить, йому не звикати». І закрила очі. Ольга скинула ковдру на підлогу. «Ти чого?» Ольга чітко сказала. «З цього дня ти злазиш з нашої шиї. Будеш по дому допомагати і на роботу влаштуєшся, і ніяких відмовок». У чому мораль цієї історії? Скільки курку не хвали і не прикрашай, павичем вона не стане.